Ще одна, так?
Гарячий липень.
Є.
Можна?
Можна.
Гузар_на кожен день, 31 липня. Не слід плутати гідність із гордістю чи навіть погордливістю. Це коли хтось із нас вважає, що нібито один такий на світі і іншого немає і не буде. Гідність то не є гордість. Мовляв, я дуже поважний, дуже добрий чоловік, щоб таке робити. Ні. Я є людина, Боже сотворіння, наділене Божими дарами. І я свідомий гідності і поводжуся так, щоб не образити іншого. Я, мовляв, пан, а ти дурень. Дар розуму, дар волі, дар свободи, який дає нам Бог, це все належить до природи людини. І людина